Тобто, якби я заходив по системі, в гіршому випадку я би мав би день біля нуля. Ви зараз побачите, яка цифра. Якби я тут би зробив би правильно все, відбувся великий, бачите, памп, мінус тисяча триста двадцять дев'ять, чотириста двадцять дев'ять доларів на комісії. Друзі, вітаю! В цьому відео ми розберемо мій один з найгірших днів місяця, щоб ви бачили, як і плюси, так і мінуси, і розуміли, які помилки ми робимо, як їх уникати на майбутнє. Це був цікавий день, це було вчора, і давайте з вами розберемо, деякі трейди були класні, і ви побачите, як одна помилка може за собою потягнути інші помилки, особливо емоційні. За відвертість я вам покажу, скільки це було в грошах. Я прошу вас поставити лайк і підписатися на цей канал. Також буде посилання на наш телеграм, де ви отримаєте багато матеріалів безкоштовних в описі. Це було, бачите, дванадцять трейдів. Я вам в другій частині цього всього покажу, скільки вийшло по грошах, тому давайте розбирати ці трейди. День почався з того, насправді день дуже класно почався, що по монетці B N B відбувся великий, бачите, памп, і я брав закол по B N B. Ідеальний вхід, замітьте, де була точка входу. От насправді ось такі от трейди, якщо будете брати, то буде вам щастя і радість. Це ідеальний закольний день, бачите. Що відбулося? Вам покажу, показую скріншот. Це якраз я входив. Бачите, величезна дельта вийшла, інтерес, об'єми, все на купу, і монетка зробила перехай. Пам'ятаєте, я, я люблю на зняття хаїв ходити. І тут, бачите, ідеальна точка входу. От для мене це була ідеальна точка входу. Плюс, бачите, монетка B N B, вона виросла вісім цілих шістдесят один відсотка. Коли монетка доволі багато проходить, це дуже добре. Чому? Тому що запас ходу, по-любому вони будуть час від часу робити хороші відкати. Бо лонгістам їм треба піти когось ліквіднути, вони не можуть просто викупати. Плюс збирається багато шортистів, яких треба винести і тому подібне. Бачите, ось тут була точка входу. Насправді я в цьому трейді не заходив на супервеличезний об'єм, заходив лише на двадцять п'ять тисяч і не пішли, тому що на споті почали відкупляти. Це вам приклад того, коли хороший вхід, але, на жаль, не дали заробити. Ціна дала тільки один з чимось відсотка вниз, а в мене ціль була ось сюди, на перекриття цього всього пампу, що не відбулося. Тому закрився по БУ і, в принципі, правильно зробив. Давайте йдемо далі. Наступний трейд це був вже по біточку. І в мене одна є проблема, я певний час не торгував пробиттів, бо коли ренджовий ринок, найкраще працюють заколи. І зараз я назад от хочу набити руку по пробиттям, бо в мене найбільші плюси з попереднього року були по пробиттям. І в деякі моменти от є емоційна проблема, яку от ви, ви будете зараз бачити, яку я, на жаль, пропрацьовую. В чому була ідея взагалі по біточку? Замітьте, біточок виріс звідси сюди, це було приблизно шість відсотків, майже безвідкатно. Не було ніяких виносів серйозних в протилежну сторону і виходу об'єму. Тобто його покупці сильно тягнули. І під самий верх дуже багато об'ємів зайшло, от прям самий верх.
І е, дуже часто, що біточок робить, він йде струшувати тих людей. Тобто я думав, що він мінімально піде, зніме ось оці всі рівні, де багато лонгістів ховають свої лонги. Бо біточок така монетка, який він дуже рідко проходить там п'ять-десять відсотків в одну сторону без, взагалі без відкатів. Це щось більше на грані фантастики. І тому я думав, що вони підуть, перекриють ось це все, і е, щоб зайти в шорт. Тут, як ви бачите, я зайшов, тут так само заходив лише на двадцять п'ять тисяч. І якщо казати чесно, в якийсь момент я, певно, сикнув, навіть не знаю, як це по-іншому сказати, бо, бачите, коли ціна зняла ці рівні, вони не пішли, тут ренжилися, і я закрив трейд. А бачите, як вони після цього прям, ну от просто красота. Кажу чесно, я потім трошки такий на себе злий був, і через це я потім зробив серію помилок, і ви зрозумієте мене. А ви зараз поставте лайк, і якщо у вас оці емоції, які я відчував, так само торкнулися, ви їх відчували, діліться зі мною, я буду допомагати, тому що емоційна складова, вона так само важлива в трейдингу, як і розуміння ринку і тому подібне. І я через це потім себе погано почав почувати, тому що таке фомо вийшло. Бінбішка класно зайшов, не дали, можна було, звісно, тут щось скинути. Біточок пішов, я сикнув, не взяв, і потім я почав заходити в погані трейди. І по, по ефірці, в чому був, що був за трейд? Ось отут, в трейді, бачите, була вийшла хороша дельта і падіння інтересу. Тобто частина лонгістів, які ось тут заходили, їх вибили. І це якраз мій, те, що ми торгували, бачите, ви, якщо ті, хто з вас дивилися мої інші розбори, де я показую, як ми по ефіру витягнули, я добавлю відеорозбор в опис, бачите, як ось отут зайшла величезна дельта, і ми від неї потягнули. І, і в мене була думка, що, можливо, тренд продовжується і треба попробувати. Але проблема яка? Я заходив до гонку, тому що мене не було в моменті, от вам п'ятнадцята хвилинка, тобто я мав зайти на перелой ось цього рівня двадцять два нуль три. От якраз на виході дельти і перебитті лоя я мав зайти. Але мене не було в той момент біля компа, оце графік просто з Bybit, рівень на Binance був ось отут, ось такий був. І я мав зайти ось отут. І коли ціна вже підтягує сюди, я мав не отримати стоп-лосс, я мав в гіршому випадку вийти по безубитку. От бачите вам, який от один нюанс, через те, що от невеличке недотримання торгової системи, і замість того, щоб отримати нуль, я що роблю? Получаю мінус сто шістдесят три долара. Бачите, добре, що хоч не на весь об'єм заходив. Потім я, друзі, почав заходити в пробиття по бітку. Тут підставляли об'єм, це такий, там дельта була, підставляли, піджимали. Тут навіть про цей трейд сильно говорити не хочеться, бо там було чисто піджаття від заявок. Далі по бітку, ось оцей трейд був дуже цікавий.
Дивіться до кінця, бо якраз той момент, коли мене понесло і наробив такої херні, буде в другій частині. Дивіться, от вам приклад, коли знов ідеальний вхід. Що відбувається по біточку? Біточок проливають і заходить хороша аномальна дельта з величезним об'ємом. Ну прям ну, пісня. Подивіться, пісня, аномальний об'єм, величезна дельта. От я починаю заходити в біточок. Давайте ми цей трейд детальніше відкриємо, навіть на хвилинці. Тобто, в мене перший, бачите, об'єм. На, після зняття лоїв я ось тут кидаю двадцять п'ять тисяч, і коли вони тестують мій трейд, тут я ще докидаю п'ятдесят тисяч. Тобто в мене сумарна позиція була сімдесят п'ять тисяч. І подивіться, ціна красиво йде, приблизно один відсоток. Тобто ось отут в моменті, ось отут в моменті я бачив більше семисот доларів прибутку, десь вісімсот доларів прибутку. І біда яка? По бітку взагалі ось тут не було сигналу на розворот. Взагалі нічого не було. Він, його просто далі почали тягнути без великих об'ємів, без підставляння в стакані, без нічого. Отут вам е, скріншот. Тобто замітьте, як ось отут, коли ціна підтягнулася, взагалі об'єм впав. Взагалі нічого. Просто от по структурі провели далі і все. Оце вам приклад того, коли ситуація не в хорошій, сильній зоні і нема злому структури, наскільки от може відбутися, ціна просто може піти далі. І ось отут, бачите, в мене вже стоп-лосс був без убитку. Насправді, шкода, що я тут не, не було ніякого сигналу на розворот, я би так би хоч частину скинув. І в кінцевому результаті, <laughs> дивіться, трейд, в якому я бачив десь вісімсот доларів прибутку, вісімсот доларів прибутку, закінчився, ну, майже біля нуля. Враховуючи ризик, який там п'ятнадцять доларів, це можна рахувати в нуль. І скажу чесно, після цього мене емоційно воно розкосило, тому що, бачите, по B N B не вийшло, біточок я промахав шорти, лонг міг взяти, не взяв, і тут мене понесло, тут Остапа понесло. От зараз я вам далі покажу. Далі, коли я по бітку почав брати розворот, я так само ще по ефірці брав трейд, і по ефірці, бачите, я тут не дочекався, не дочекався закриття п'ятнадцяти хвилинки. Бачите, якби дочекався закриття п'ятнадцяти хвилинки, то так само в гіршому випадку я би цей трейд би закрив би біля, ну, в беззбитковість. А так вийшло мінус, тут же повний об'єм, мінус сто шістдесят дев'ять доларів. Добре, що хоч стоп підтягнув. Потім, бачите, вже такий от оцей фінальний трейд по ефірці я вже взяв після зняття лою, де він мав бути першочергово, і він, бачите, в гіршому випадку закрився по безубитку, тому що не було злому структури і не пішли. От бачите, от замітьте, коли е, угода в сильній зоні, наприклад, як ми брали, якщо ви дивилися мій розбор, де ми по ефірці гарно витягнули, то е, вони класно йдуть. А в, коли ціна прямо в середині діапазону, тут немає ні великих об'ємів, ні сильних рівнів, ні нічого, то вони, бачите, ще скільки можуть пройти.
І в сам момент входу по ефірці він був адекватний, тому що виходили великі об'єми і дельта, і, в принципі, попробувати, як за коло взяти, адекватно. Тому що, бачите, якби я правильно все зробив, ну, віддав чуть-чуть долар, пару доларів на комісії, тут там мінус п'ятнадцять доларів на комісії, але воно варте того, тому що якби воно пішло, там би міг би бути прибуток тисячі, дві-три. Тобто воно варте. І тут, бачите, і тут Остапа попаяло, дивіться. І тупо серія мінусів по бітку, в яких я, вгадайте, скільки віддав. От, <laughs> напишіть, поки ви ще не чуєте, напишіть в думках в чаті, скільки я тут грошей віддав. Дивіться, бачите, отут був наш попередній трейд по бітку. І, до речі, підпишіться на канал. Трейди, от наші торгові стратегії, пробиття, від, пробиття заколи, я добавлю безкоштовні уроки в описі і в карточках, щоб ви могли їх дивитися. Якщо вам потрібно навчання від нашої команди, що ми вас провели, помогли опрацьовувати помилки, вийти на об'єми, це заходьте до нас на навчання, ми вам допоможемо, щоб ви росли і росли ваші об'єми. Тут, пам'ятаєте, ось тут ми брали перший закол від ось оцей. Бачите, ми його ось тут красиво взяли, закрили по, без, по беззбитковості, і в момент мене вибивають е, мій попередній трейд, і я такий думаю, та ні, та певно вони мене просто виб'ють і підуть. І тут починається, почалася така емоційна штука, я почав думати про гроші, я перестав думати про свою торгову систему, тому що я такий думаю, блін, як ж то може бути? Я бачив, по B N B бачив триста доларів, закрив нуль. По біточку бачив вісімсот, закрив нуль. По біточку в пробиття вниз можна було взяти там, ну, сімсот можна було взяти. Тобто я почав ці всі цифри додати, і в мене включилося таке фомо жорстке, що вони зараз знімлять тут стопи і підуть. А вони, гляньте, що вони зробили. Вони, бачите, просто вибили і пішли далі. І ось тут же, бачите, яка серія була стопів. Ну і одночасно з бітком ще раз в ефір зайшов. Ще раз ефір, бачите, хоча ось отут, ось отут була точка входу, дали перелой після дельти, відтяжка. Ось отут, замітьте, не було точки входу, тому що ціна не, не було імпульсу і не було ніяких ліквідацій, просто тягнули. І це був неправильний вхід. І знов ще один, от бачите, біточок. Виходить локальний об'єм, і я від нього заходжу, думаю, що може підуть, а вони, бачите, вони знову не пішли. І ще один стоп по бітку. Хоча правильний вхід тут мав би бути, коли біточок от закрив би п'ятнадцять хвилинку, і ось отут на перелой я мав би зайти, і звідси можна вже би було би потягнути і забрати е, своїх, скільки він звідси дав? два і п'ять відсотка, бачите. Е, що далі? ФОМО не по системі. Бачите, навіть тут е, ФОМО не по системі. І останній трейд, е, який я взяв, бачите, Знов я не дочекався закриття, я не дочекався перебиття лою. Тут взагалі біточок, бачите, підійшов в ідеальну зону. От замітьте, в яку він красиву зону підійшов. Тобто, якби я тут би зробив би правильно все, якби я зробив би правильно, то день можна було б закрити там дві-три тисячі доларів прибутку. Но через те, що я от наробив стільки помилок, і багато з них просто емоційні, то ви зараз побачите, яка цифра. Перед тим, як покажу, які цифри, підтримайте, друзі. Я стараюся ділитися з вами, як то... Скажу чесно, більшість людей, які вчаться з трейдингу, вам такого не покажуть. Я проходив індивідуальне навчання дуже таких розрекламованих типів, але коли показати, от з яким об'ємом зайшов, де зайшов, чого зайшов, де реально зробив помилку, то більшість людей цього не робить. А ми реальні люди, я вам просто показую, що я така сама людина, як ви, і коли я торгую по системі, в мене все класно йде, я заробляю хороші гроші. Коли я відходжу від системи, що зі мною відбувається? Мене ринок розмазує. Ну і відповідно, давайте йдемо до цього дня. Та-да! За цей місяць це поки самий гірший день. Дивіться. Мінус тисяча триста двадцять дев'ять, чотириста двадцять дев'ять доларів на комісії. Тобто на комісії, блін, об'єм цього дня було більше мільйона. Тобто, дивіться, знизу самі трейди по B N B. Бачите, трейд на двадцять п'ять тисяч, по бітку двадцять п'ять, пробиття двадцять п'ять. А потім по біточку е, я почав піднімати. І ми їх перших сімдесят п'ять тисяч, бачите, перших сімдесят п'ять тисяч по бітку, вони, в принципі, були адекватні. Цей трейд, те, що я вам показував, де ми брали ось тут закол, він був дуже адекватний, і е, те, що я заходив по ньому, я ні каплі не шкодую. Но е, далі, подивіться, скільки от трейдів не по системі. Якщо ми от подивимося оцей entry reason і візьмемо просто не по системі, тобто тут не по системі, в мене вийшло мінус тисяча доларів. Тобто, якби я заходив по системі, в гіршому випадку я би мав би день біля нуля. А якщо б мені пощастило би закрити по бітку, взяти пробиття бінбішка, то сума була би дуже жирна. Друзі, що ви думаєте? Взагалі, чи варто ділитися своїми найбільшими косяками? Я, якщо казати чесно, як я емоційно, мені, типу, неприємно, бо я розумію, що я помилився, але я розумію, що я, коли дотримуюся торгової системи, я все рівно заробляю, бо моя система класно працює, і я що зробив? Закрив комп'ютер, пішов, відпочинув і далі шукаю свої паттерни, бо я знаю, що я це, весь цей мінус можу відбити в одному трейді. Тому торгуйте по системі. Обов'язково щиро рекомендую вам записувати в щоденник свої емоційні переживання. От я, наприклад, зараз сьогодні цілий день що роблю, це описую свої вчорашні емоційні переживання, додаю картинки, щоб могти аналізувати це і виправляти ці помилки. Тому зараз раджу вам підписатися на цей канал. Як і обіцяв, ось тут буде зараз для вас два безкоштовних відео, де ви побачите мою торгову систему пробиття і закол, щоб ви так само могли їх в майбутньому відторговувати. До зустрічі в інших відео.